Справжній друг не зважає на вади. Це на власному прикладі довела черкащанка Наталія. Жінка прихистила безпритульного собаку. Той був виснажений блуканнями на вулиці. Рятуючи життя, тварина втратила лапу. Підібравши кульгавого пса, жінка не пошкодувала, каже, знайшла вірного друга. Про незвичайну дружбу розповість Ірина Малюкова.
Ще кілька тижнів тому Боня мала ось такий вигляд. Понівечена людьми, вона повзала парком у пошуках допомоги. Собака не один тиждень страждав від ран. Через ушкодження втратив лапу. Доля пса зворушила пані Наталю. Вона дала собаці ім'я, дім та шанс на життя.
Стало больно просто от того, что э, если бы это была какая-то породистая собака, <laughs> ее бы тут же подхватили и забрали. А плешивая, больная, без лапки, в ужасном состоянии собака получилась никому не нужна, но сердце ёкнуло, не могла пройти мимо.
Ветеринари поставили Боню на лапи, щоправда, лише на три. Медики полікували рани і прооперували собаку. Зараз Боня вчиться ходити на трьох.
Мой хороший. Ой, миленький, моя лапочка.
Наталія каже, що її улюблениці відсутність кінцівки не заважає. Боня вправляється і без лапи, але без господині поруч довго не витримує.
Это любимая собака стала моего сына, и вот когда он ее берет и вот так вот гладит, она в ответ поглаживает вот этим вот кусочком лапки, который у нее есть.
Трилапі друзі є й в міському притулку для собак. Із трьохсот пожильців десяток мають каліцтва. Працівники кажуть, за весь час черкасці взяли додому менше п'яти тварин із вадами.
Ну, раз на раз не приходится. Если судя по неделям, бывают такие недели, что вообще за неделю могут не взять, а бывает, что за неделю берут и пять-шесть собак. Здоровых редко берут собак, а калек — это вообще исключение. То есть, как правило, ну, это по пальцам одной руки можно перечислить.
Наталія впевнена, каліцтво собаки – лише фізіологічна вада. Такі тварини дуже життєрадісні й дружелюбні. Водночас жінку бентежить, що черкасці не приділяють увагу друзям без породи, тим паче кульгавим.
Это проблема, которая вот всегда болит.
Вікторія Хамаза, Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.